Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Розсувні двері, щоб було зручно пройти на милицях чи проїхати на візку. Електронна черга, окремий куточок із чаєм, кавою, ксероксом і тонометрами. Такий нині вигляд має перший поверх однієї з поліклінік Львова, де бійці ЗСУ проходять військово-лікарську комісію. А ще кілька місяців тому в цьому самому приміщенні поранені військові в неосвітлених коридорах лише до одного лікаря мусили вистоювати кількаденну чергу. Про це у лютому цього року нам розповів військовослужбовець Мирослав Откович.
Якщо ти пропустиш живу чергу, тебе викреслюють з списку і ти потрапляєш знову на кінець списку. І буває так, що люди, в яких там по 8 лікарів на ВЛК, їм доводиться по 2 місяці жити біля того медичного закладу, куди їх направили.
Після того, як Мирослав оприлюднив, в яких умовах наші захисники проходять військово-лікарську комісію, за справу взялись волонтери. Тетяна – одна з тих, завдяки кому проходження ВЛК у львівській поліклініці стало комфортним.
Ми зрозуміли, що нам потрібно спробувати наполягти суспільством, яке зацікавлене зміні керівництва, саме поліклініки де ВЛК.
Змінити керівника поліклініки Тетяні з командою вдалось. Серед здобутків волонтерка називає також часткову зміну персоналу.
Дуже важливим є те, що в коридорах є живі люди, які готові слухати і чути. Черги зменшилися в п'ятеро, так якщо на око глянути. Ну, тобто, якщо раніше в реєстратуру стояло 100 людей, то тепер 3 реєстратори, які розуміють, що роблять, то до кожного може бути 3, 5, 7 осіб. Але вони вже сидять на лавах.
Водночас підкреслює, це лише крихітна перемога на шляху до зручного та турботливого лікування військовослужбовців. Попереду чимало роботи. А яка ситуація в столиці? На годиннику 7 ранку ми вирушаємо в один із військових шпиталів Києва. Цікаво, як військові почувають себе в столичних лікарнях і чи стоять на милицях у нескінченних чергах. На під'їзді одразу бачимо величезну чергу із сотень бійців. І це за годину до відкриття поліклініки.
Приходиш в 6:30 ранку бажано, а то й краще в 6 зранку прийти, а то раніше. Записуєшся в список, потім в реєстратурі отримуєш талончик.
Говорити на камеру військові відмовляються. Мовляв, потім можуть бути проблеми. Та за кадром охоче діляться наболілим.
Дають 10 суток, а я проходжу вже, що на сьогодні, понеділок, шостий день. Пройшов 3 лікаря. Треба пройти около 7 лікарів.
Травматолог 25 человек всего лишь, 25 талончиков. Я сейчас 50 записался, у меня шанс, я думаю, Какой?
Для більшості військових проходження ВЛК процедура не нова. Чоловіки діляться, що жодного разу не встигли пройти комісію вчасно. Часу виділяють мало, а лікарі нерідко нехтують своїми обов'язками.
Можеш цілий день просидіти і навіть до лікаря не попасти. Це тільки до одного.
Щоб змінити ситуацію не лише у столиці, а й по всій країні, створено і вже функціонує спеціальна міжвідомча комісія, до складу якої увійшли військові, лікарі, волонтери та представники Міністерства цифрової трансформації. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я уже почали цифровізувати процес проходження лікарських комісій. Це допоможе прибрати бюрократичну тяганину та мінімізувати ризики корупції.
Ми почали зараз процес цифровізації, зокрема те, що стосується і роботи ВЛК, фактично те, що ми маємо в цивільній медицині, імплементуємо і військові.
Вирішувати проблему поранених бійців почали і на законодавчому рівні. У першому читанні Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає спрощення проходження військово-лікарської комісії. Одним з авторів закону є народний депутат, заступник голови комітету з питань цифрової трансформації Єгор Чернєв. Найперше, що пропонують змінити народні обранці – скасувати нині обов'язкове розслідування, як саме боєць отримав травму.
Ми розуміємо, що при веденні бойових дій у командира немає часу для розслідування цього випадку, по-перше, а по-друге, просто буває таке, що не має доступу до місця, де було отримане поранення, тому що йдуть знову ж таки бойові дії. Тобто ми прибираємо ось цю історію.
З думкою МОЗ про цифровізацію чиновники погоджуються, каже Єгор.
Кабінет міністрів та Міністерство цифрової трансформації не чекає на впровадження цього закону, вони готуються. Тобто, коли буде підписано президентом закон, коли він вступить в дію, вони просто реалізують систему цифровізації, вона вже розробляється.
Знайшли депутати і рішення, як зменшити навантаження на лікарів і медзаклади Міністерства оборони, і водночас пришвидшити проходження лікарських комісій.
Ми розширюємо місця, де можна буде пройти ВЛК. Тобто тепер це буде можна зробити і в комунальних закладах міст.
Нині законопроєкт ухвалено в першому читанні. За проголосувало понад 300 депутатів. Єгор Чернєв впевнено каже, підтримка є, тому в успішності ухвалення закону не сумнівається.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити Як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.